Добрий день! Мене звати Крутенко Любов. Хто я? Зараз я учениця десятого класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят шість незламного міста Харкова. Я людина, яка цікавиться журналістикою, членкиня команди юних журналістів, яка посіла друге місце на всеукраїнському турнірі. Я лідер учнівського самоврядування нашого ліцею. І так-так, я та сама дівчина, яка цікавиться фізикою. Саме тому я вирішила об'єднати всі свої захоплення в одному проєкті. Мій проєкт «Хочеш стати фізиком-ядерником? Запитай мене як» – це не просто розповідь про професію, а спроба показати, що фізик-ядерник – це цікаво, актуально, гарно оплачувано і зовсім не так складно, як здається. Можливо, саме він надихне когось із моїх однолітків обрати свій шлях у науці. Цікавість до професії, пов'язаних з ядерною енергетикою, виникла у мене з дев'ятого класу, після того, як на одному з уроків фізики ми здійснили віртуальну подорож в ЦЕРН. І в минулому році, виконуючи проєкт з фізики «Фізика – це круто», сучасні професії, пов'язані з фізикою, обрала для розгляду саме професію фізика-ядерника, як одну з перспективних, затребуваних та гарно оплачуваних професій сьогодні. В даній роботі поставила за мету глибше проаналізувати різні аспекти даної професії. До тисяча дев'ятсот сорокового року атомна фізика була чистою наукою, без широкого практичного застосування. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок другому роках відкрили способи вивільнення енергії атома, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році запрацювала перша промислова АЕС. У п'ятдесятих роках виокремилася фізика елементарних частинок. Розвиток атомної фізики спричинив появу нових професій, зокрема і тієї, котра отримала назву фізик-ядерник. Аналіз відкритих інтернет-джерел дозволяє зробити висновок щодо домінуючих видів діяльності фізиків-ядерників, які працюють на АЕС та у промисловій сфері. Вони представлені на слайді. Це дозволяє зробити висновок, що дана професія складна, потребує якісної освіти та сформованих професійних компетентностей. Розпочинати шлях до успішної кар'єри в атомно-енергетичній галузі слід з вибору закладу вищої освіти, по закінченню якого можна отримати професію фізик-ядерник. В Україні її можна здобути в таких вищих навчальних закладах: Національний технічний університет ка пе і імені Ігоря Сікорського, Національний університет Львівська політехніка, Національний університет Одеська політехніка за спеціальністю сто сорок три «Атомна енергетика» та Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна, Харківський національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут за спеціальністю сто п'ять «Прикладна фізика та наноматеріали». А повний їх перелік можна знайти у путівнику «Шлях до кар'єри в атомній галузі» від компанії «Енергоатом». Професію фізик-ядерник можна отримати й у закордонних В Н З.
Наведемо список найкращих університетів світу за версією сайту EduRank. Tsinghua University – Китай, Xijiaotong University – Китай, Massachusetts Institute of Technology – США, Karlsruhe Institute of Technology – Німеччина. Навчання за спеціальністю атомна енергетика доволі складне, але водночас цікаве. Я ретельно проаналізувала стандарт вищої освіти за спеціальностями сто п'ять «Прикладна фізика та наноматеріали» та сто сорок три «Атомна енергетика». Накази МОН Міністерства освіти України від шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року номер вісімсот чотири та від четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто дев'ятнадцять. Крім знань з фізики, студентам потрібні знання і розуміння з математики, хімії, інформатики та інженерних наук, в тому числі певна обізнаність в останніх досягненнях галузі ядерної фізики. Окрім того, у них повинні бути сформовані навички програмування, роботи з науковою і технічною літературою, базами даних, уміння працювати з нормативними документами, вони повинні знати та дотримуватися правил техніки безпеки при вирішенні професійних завдань. Випускники В Н З, які здобувають професію фізик-ядерник, в Україні працюють у науково-дослідних інститутах і лабораторіях, в підприємствах на електростанціях різних типів, у вищих навчальних закладах. Повний їх перелік якісно відображений у вище зазначеному путівнику «Шлях до кар'єри в атомній галузі» від компанії «Енергоатом». Також можливе працевлаштування фізиків-ядерників і в інших країнах світу. Так, Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ пропонує багато міжнародних вакансій для фахівців у галузі атомної енергетики. Спеціалістів з України з задоволенням запрошують на роботу у США, Францію, Японію та Китай, країни, у яких ядерна галузь розвинена більш потужно. І все ж процитую Володимира Зеленського, президента України, з думкою якого я повністю погоджуюсь. Але хочеться, щоб наші випускники трудилися все ж таки на благо своєї батьківщини, а не чужої країни. Заробітна плата в галузі атомної енергетики залежить від посади, освіти, досвіду та місця, де ви працюєте. Ми проаналізували відкриті інтернет-джерела та на слайді навели середню заробітну плату в галузі ядерної енергетики в Україні, США, Франції, Японії та Китаю. Дані взято з сайтів Salary Expert та Work точка ю а. На основі проведеного аналізу щодо професійних обов'язків фізиків-ядерників зробила висновок щодо основних якостей, здібностей, рис характеру спеціалістів цієї галузі, які дозволять їм бути конкурентоспроможними та затребуваними у професійній діяльності. Ви можете бачити їх на слайді. Я порахувала, що перед вибором професії фізик-ядерник необхідно усвідомлювати і зворотній бік медалі цієї професії. Це труднощі, проблеми, які супроводжують професію, але які не афішуються. Навчання в В Н З з спеціальністю атомна енергетика доволі складне. Робота на АЕС може потребувати ненормованого робочого дня чи роботи в нічні зміни.
Посадові обов'язки фізика-ядерника на певному підприємстві можуть потребувати відряджень. Технології, які застосовують в атомній енергетиці, можуть бути використані у військових цілях. Тож об'єкти атомної енергетики можуть бути привабливими для терористів. Яскравий приклад – захоплення російськими окупантами четвертого березня дві тисячі двадцять другого року на дев'ятий день російського вторгнення в Україну Запорізької атомної електростанції. Фізик-ядерник – професія надзвичайно відповідальна. Інколи найменша помилка і може постраждати багато людей. На людині, яка обрала дану професію, лежить і велика моральна відповідальність. Розуміння можливих наслідків наукових відкриттів в галузі ядерної фізики може бути серйозним моральним викликом. Фізик-ядерник повинен знати досконало хоча б одну іноземну мову, бажано англійську, але знання декількох мов вітається. Фізик-ядерник повинен бути готовий до самоосвіти впродовж життя, бо технології, які застосовують у ядерній сфері, стрімко змінюються. Атомна галузь останніми роками також стає все більш перспективною, адже світ переживає черговий ядерний ренесанс. Тож атомна енергетика і України в тому числі як ніколи потребує і потребуватиме молодих, амбітних, висококваліфікованих освічених кадрів. Проаналізувавши у своєму проєкті різні аспекти професії фізик-ядерник, можу зробити низку висновків. Якщо ви вирішили обрати професію фізик-ядерник, то розпочинати підготовку до неї потрібно ще за шкільною партою, якісно опановуючи фізику, математику, хімію, інформатику, програмування, іноземні мови. Здобути якісну освіту, щоб здобути професію фізика-ядерника, можна в Україні і за кордоном. Обирати навчальний заклад бажано заздалегідь і починати співпрацювати з ним, відвідувати підготовчі курси, цікавитися новинами сайту тощо. Професія фізика-ядерника потребує розвинених рис характеру, якостей. Працевлаштування фізиком-ядерником можливо як в Україні, так і в інших країнах світу. Обираючи професію, варто поцікавитися і професійними обов'язками, підводним камінням професії фізика-ядерника. Але ще один висновок. Професія фізика-ядерника сучасна, перспективна і така, яка дасть можливість непогано заробляти. Серед перспектив даної професії вбачаю, що в галузі атомної енергетики буде затребувано все більше і більше фахівців для роботи з штучним інтелектом та спеціалісти з кібербезпеки. Також поцікавилась, яким уявляє фізика-ядерника штучний інтелект. І це був вау-ефект, бо згенеровані зображення фізиків різногендерні, вони були представлені різними національностями та різним віком, дуже сучасні. Отже, бути розумним – це круто, привабливо і престижно. Наостанок хотілося б зазначити, що цей проєкт уже отримав визнання. Я представила його на конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ» всеукраїнського рівня та посіла третє місце.